Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях ніж від компанії Ruike P сто двадцять вісім S B. Ніж наданий на огляд офіційним представником бренду Ruike на території України. Придбати цей ніж, як і інші товари в цьому магазині, ви можете зі знижкою десять відсотків за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Поспішаю порадувати, що на цей ніж, придбаний на офіційному сайті, поширюється гарантія п'ять років. Якщо хто не знає, Ruike – це дочірня компанія бренду Fenix, який виготовляє одні із самих якісних ліхтарів у світі. І, звичайно, ця ж сама якість стосується і ножів від даного бренду. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Дизайну в моделі Ruike P сто двадцять вісім S B було приділено дуже багато уваги, через що ніж вийшов дійсно красивим і навіть в деякому сенсі брутальним. На поверхні клинка і рукояті покриття чорного кольору, тобто це Stonewash, а якщо точніше Black Stone Wash. Клинок Ruike P сто двадцять вісім S B виконаний із високоякісної сталі марки Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, яка не боїться ні значних механічних навантажень, ні температурних перепадів, ні тривалого перебування у воді. Твердість леза на рівні п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу, що позитивно позначається на його зносостійкості і тривалості збереження гостроти заточування ріжучої кромки. Тип замка Frame Lock, доповнений механізмом Safety Lock. У відкритому вигляді загальна довжина ножа дорівнює двадцять один і сім міліметра, в закритому дванадцять і чотири сантиметри. Довжина клинка дев'ять і три сантиметри, а товщина три і п'ять міліметра. Лезо Clip Point, гладка заточка ріжучої кромки. Рукоять виготовлена із сталі три хром чотирнадцять ен. Вага ножа сто п'ятдесят дев'ять грам. Я не скажу, що це самий легкий ніж, звичайно. Але, друзі, зверніть увагу все-таки на довжину клинка. Тут клинок дев'ять і три сантиметри, тобто це великий брутальний ніж. Також при покупці на офіціальному сайті Ruike або у магазині Fonarik надається гарантія п'ять років з моменту придбання. Надходить ніж ось такій доволі простенькій упаковці. В комплекті силікагель і ось такий чохол для ножа, простенький також. Тож, друзі, давайте поглянемо, як виглядає даний ніж. Виглядає він дуже красиво, це такий здоровенний ніж. Подивіться, як він лягає в руку. Просто шикарно. Єдиний мінус такого руків'я, воно дуже потужне, звичайно, це стальне руків'я.
Але є один мінус, що при холоді, звичайно, буде холодити руку. Лезо, як бачите, таке стріловидне. Є невелике фальшлезо. Товщина обуху, як вже було сказано, три з половиною міліметри. Зведення майже від обуху і приблизно, я думаю, тут десь нуль цілих чотири десятих міліметра. Як бачимо, є антипроворот, осьовий, осьовий десь на десять, торкс на десять. Гвинти, які скріплюють конструкцію, приблизно на шість. Також у ножа є доволі потужний бекспейсер. Це, скоріш за все, якийсь або А Б С пластик, або джі десять. Такої інформації не вказано. Але виглядає доволі непогано. Конструкція дуже міцна, як бачите, скріплено тут один, другий гвинт. До речі, гвинт з однієї сторони, а з другої сторони, як бачите, тут він фіксується в антипровороті. Є темлячний отвір. Сюди, не дивлячись на його невеликий розмір, сюди пролізе практично любий паракорд. Кліпса непогано, вона в міру туга, а завдяки такому гладкому доволі корпусу, то рвати тканину на штанах вона вам не буде. Замок, як вже було сказано, frame lock, і також ми бачимо обмежувач ходу, тобто, щоб frame lock не вигинався зовні. Сухаря тут немає, по тій причині, що сам фрейм стальний. Він не тугий, скажімо так, він в міру тугий. Не дивлячись на те, що ніж сидить на шайбах, механіка тут не туга, нема ніяких люфтів. І, як бачите, викид леза просто шикарний. Люфтів нема зовсім. Як бачите, фрейм знаходиться на початку п'яти клинка, але, як бачите, заходить на клинок майже повністю, що надає йому міцності при різі. Взагалі геометрія дуже різуча, а дякуючи такої товщині клинка, то можна робити якісь потужні роботи. Всі фаски зняті, все зроблено дуже-дуже якісно, як бачите. Тут ніяких претензій нема. Перфорації, як ви розумієте, також немає, тому що руків'я повністю сталеве. Ну, звичайно, тому ми маємо таку вагу сто п'ятдесят дев'ять грам. Взагалі я вже пробував цей ніж по різу. Не можна різати як і до якихось поверхонь, без всяких проблем. Але потрібно знати, що якщо ви будете різати десь до дошки, то у вас буде ось такий ход леза. Тобто ось тут є фліпер, і він дещо обмежить хід крайки при різі до якоїсь дошки. Опорний штифт, як бачите, тут також потужний, тут без всяких проблем. Взагалі це дуже потужна конструкція. Ніж лягає в руку добре різними хватами. Тут це, я думаю, буде без проблем. Також викрутковий хват. При струганні чогось такого доволі тендітного. Тут немає чойлу, є невелика дулька, але його можна взяти ось так.
Якщо ви візьмете його ось так і зробите акцент саме на фліпер, то пальці ви не поріжете. Тобто ось так можна щось робити, тим більше, що при цьому, як бачите, ніж стає ось сюди. І тому у вас палець не сковзне на лезо. Як ви зрозуміли, ніж відкривається за фліпер, причому відкривається, як бачите, потужно і без проблем. І доволі легкий хід клинка при відкритті. Тож, друзі, які висновки? Доволі непоганий потужний ніж, дещо великувата вага, звичайно, і те, що стальне руків'я. Плюс, плюс такого руків'я у надвисокій міцності, мінус в тому, що воно буде холодити, якщо ви будете користуватись в холодну погоду без рукавичок. У руці сидить зручно, ріже просто шикарно. Звичайно, я б не став би надмірно навантажувати кінчик, він не тендітний, але і не надто потужний. А взагалі його можна використовувати для різних, навіть важких робіт. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.